Сьогодні ми знаходимось в історичній частині Києва, на Печерську, по вулиці Омеляновича Павленка, 13, раніше Суворова. В цьому будинку продається простора трикімнатна квартира. В під'їзді сучасний ремонт, нові ліфти. Розміщена на 11-му поверсі 13-поверхового цегляного будинку, спецпроект. Загальна площа 80 метрів квадратних. Складається з прохідної кухні 8 метрів квадратних, двох спальних кімнат, роздільного санвузла та вітальні, що має вихід на велику лоджію. Квартира двостороння, видова, вікна вітальні та спальної кімнати виходять на центр, а кухні та другої спальної на лівий берег, лавру та батьківщину мати. Великі вікна, що роблять квартиру світлою та затишною. Заїзд у двір через шлагбаум, завжди є місця для парковки. Затишний зелений двір з фонтаном, дитячим майданчиком, двома тенісними кортами. До парку Слави 5 хвилин пішки, а до станції метро Арсенальна 15 хвилин пішки. Також поряд фітнес-центр, супермаркет, дитячий садок. Деталі за номером у описі. А якщо ви хочете продати чи купити квартиру, пишіть нам в особисті.